Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Зараз взяла камеру в руки і чую, волає тривога. Якось одразу стала не по собі. Дуже погані новини останніми днями вибивають з колії, і хотілося б мені трошечки підняти собі настрій, вам настрій і показати дещо чудове. Отже, предісторія. Десь чотири або п'ять днів тому я поливала всі свої підлітки орхідей. Для цих квітів є в мене окреме підвіконня. Якщо ви знаєте, да, дивитесь мене, то ви знаєте, що в мене є таке підвіконня, де в мене ростуть підлітки. І ось я всі орхідеї полила, покрутила, повертіла, подивилася, де там нові корінчики, щось там є, може там вже бутончики мають розкриватися. Коротше, я все придивилася і, ну, полила по потребі всі орхідеї. Все було чудово, брала шилеріану, дивилася, крутилася, шукала в неї нові корінчики та нові листочки. Нічого не знайшла, поставила, думаю, ну, ще не час. Можливо, трошки пізніше буде, бо вже бачу, в інших орхідеях вже ростуть нові корінчики, розкуклюються вони, нові листочки. Ну, тобто вже весна потихеньку вступає в свої права, не дивлячись на те, що одні бувають теплими, а потім холодними. І ось сьогодні я хотіла подивитися, що там новенького, бо є час заглянути. І я була шокована, коли думаю, зараз подивлюся, що там шилеріани. Взяла її в руки і не можу зрозуміти, звідки з'явився квітонос, хто його просто сюди приліпив. Ну, тому що, коли я її поливала, бачите, тут ще трошки коріння вологе, ось таку назву має шилеріана, і я уважно її роздивлялася, я не бачила ні нових корінчиків, ні нового листочка, але бачите, що квітонос росте і знизу. Може, він вже був, а я його не помітила, але все одно за ці дні, що минули, дуже швидко, дуже швидко випустив квітоносик. Подивіться, який же він великий. Якщо там уважно придивитися, то вже можна побачити, що зароджуються бутончики. Тут корінчики ще не так, як і були, не розкуклені, але гарна ознака того, що є вже квітоносик. І я так радію, ви уявляєте, це моя перша природна орхідея. Випускає квітоноса, тим паче вона нещодавно придбана, навіть не пересаджена, і скоро буде квітнути, ми побачимо її обличчя. Це просто класна новина, неочікувана, приємно, безмежно.
Тим паче, що я останнім часом стала дуже ледача, я орхідеї не пересаджую. У мене так орхідеї досі є в мосі, і є ще в мене підліток в торфяному стакані стоїть. Тобто ось, якось так маємо. Така чудова новина. Я з вами ділюся, сподіваюся, це привід підняти настрій, щоб усіх все було чудово. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей на моєму каналі. Я вам бажаю тихої, гарної ночі, без повітряних тривог. А ми з Шилеріаною будемо зростати і зовсім скоро вас порадуємо цвітінням. Так що не проходьте мимо, якщо ще не підписаний, то підписуйтесь.